Дивіться, яка краса. Місце секретне, нікому не скажу. Герицій коралоподібний. Червонокнижний грибочок дуже гарний. З двох сторін деревини. А тут взагалі, подивіться, що тут твориться. Хай собі така краса. Хай собі воно росте. Я таке не вживаю. Я хрумкаю тільки білі козарики, маслючки і всяку іншу смачнючу річ. А таку красу, як залишаю, хай росте. І нікому не покажу, де воно є. Бо воно дуже гарне і хай собі росте, поки має можливості.